Корпус Андрія Білецького зупинив прорив ворога на критичній ділянці фронту. Як все було? четвертого червня корпус отримав сто двадцять кілометрів фронту на рубежі річки Оскол. п'ятдесят відсотків лінії тримає третя окрема штурмова бригада. З того часу за півтора місяці ворог просунувся лише на шістнадцять кілометрів квадратних. За півроку до того мав просування на сто дев'яносто вісім кілометрів квадратних. Велика кількість територій повернута під контроль в результаті успішних контратак. Середньомісячні втрати знизилися майже вдвічі, хоча інтенсивність боїв зросла. Успіх досягнуто без значного поповнення особового складу та збільшення постачання корпусу. дев'яносто відсотків дронів закупили меценати та волонтери. Пряма мова. Андрій Білецький довів, що компетентний командир боєздатної бригади, якщо отримує повноваження щодо самостійної організації роботи і хоча б мінімальну довіру та підтримку керівництва, може протягом двох місяців істотно поліпшити результати бойових дій на великій смузі фронту, написав Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет» та військовослужбовець бригади «Хартія».